Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Яйце сюрприз у коробці двадцять чотири гривні. Куля сюрприз шоколадна з іграшкою. Ціна дев'ять гривень. Шоколад Альпінелла в зимовому дизайні. Ціна двадцять чотири гривні. Шоколад Міленіум з горішками двадцять дев'ять гривень. Джем Дніпро двадцять п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Є декілька варіантів смаків. Желейні цукерки тролі сто грамів тридцять чотири гривні. Пакети поліетиленові маєчка двадцять дев'ять гривень. Є різних розмірів, в упаковці двадцять п'ять штук. Вологі серветки Смайл тридцять дев'ять гривень вісімдесят чотири штуки. Акція один дорівнює два на свічки для торта. У вигляді цифр ціна сімнадцять гривень за одну штуку. Тарілка дев'ятнадцять гривень шість штук. Меншого діаметру сімнадцять гривень шість штук. дванадцять гривень коштує набір стаканів шість штук. Гірлянда світлодіодна тридцять чотири гривні, тридцять ламп три метри. Гірлянда штора сто двадцять дев'ять гривень. Останні дні акції, встигніть скористатися. Гірлянда дев'яносто дев'ять гривень, двадцять ламп два метри. сто сорок дев'ять гривень коштує гірлянда декоративна, п'ятнадцять ламп три метри. Набір куль повітряних двадцять дев'ять гривень, п'ять штук. Квіти декоративні штучні дев'яносто дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень коштують картини по номерам. Розмір п'ятдесят на сорок сантиметрів. Є різні варіанти зображень. В нашому магазині переважна більшість зимова тематика. Є ще ось такі. Магніт декоративний дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень сувенір шкатулка є у формі серця або круглої форми. Підставка гіпсова двадцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні коштує набір свічок новорічних чотири штуки. п'ятдесят сім гривень коштує ліхтар лед на батарейки.
Ще один варіант ліхтарика, він вже йде два в одному, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. сто одинадцять гривень лампа кемпінгова. Декор для дому новорічний, ціна дев'ятнадцять гривень. І у вигляді сніговика, оленя та Діда Мороза. Декор для дому сімдесят сім гривень з підсвіткою. Намисто на ялинку двадцять сім гривень, довжина три метри вісімдесят сантиметрів. Таке намисто двадцять сім гривень, тут менший діаметр, але довжина п'ять метрів. Є різноманітні кольори. дев'ятнадцять гривень коштує набір контейнерів харчових. Тарка металева сорок чотири гривні. Ємність для сипучих. Є з надписом цукор або чай. Ціна тридцять чотири гривні. Об'єм триста двадцять мілілітрів з ложкою всередині. Набір бокалів три штуки. двісті дев'ятнадцять гривень. Об'єм одного чотириста шістдесят мілілітрів. Набір склянок шість штук. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм однієї триста мілілітрів. Такі склянки шість штук сто дев'ять гривень, об'єм сто дев'яносто. Пляшка для соусу один літр об'єм, ціна сорок чотири гривні. Відрізняється кольором кришки. Ємність, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сімнадцять гривень. Ємність харчова із кришкою. Плоска прямокутна, об'єм п'ятсот мілілітрів. Ціна сімнадцять гривень. Ємність плоска, також в асортименті кольори. Ціна двадцять чотири гривні. І такий варіант ємність двадцять сім гривень. Об'єм один літр. Рушнички вафельні двадцять чотири гривні. Є декілька варіантів зимових принтів.
Зимові галоші. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є ще один варіант нижчі калоші. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Сумка дорожня. Велика кількість кишень навколо. В одному кольорі ціна триста сорок дев'ять гривень. Рюкзак туристичний, таких великих розмірів триста сорок дев'ять гривень. Корзинка для зберігання з прозорого пластику, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Є три варіанти відтінків, в комплекті йдуть ніжки та золотисті ручки. Мильниця пластикова, можна використовувати як поличку, двадцять дев'ять гривень. Пластиковий таз п'ятдесят п'ять гривень, дев'ять літрів об'єм. шістдесят чотири гривні коштує таз об'ємом одинадцять літрів п'ятсот мілілітрів. Два варіанти кольорів. п'ятдесят п'ять гривень засіб для хімчистки салону автомобіля. шістдесят дев'ять гривень засіб для гуми. Поліроль для гуми триста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Губка для миття автомобіля тридцять дев'ять. Книга різдвяна двісті дев'ятнадцять гривень. Гарної якості аркуші, великі малюнки. Адвент-календар різдвяний шістдесят чотири гривні. п'ятнадцять гривень коштує набір канцелярський, гумки та точилка. Є декілька варіантів кольорів: рожевий, фіолетовий, зелений та блакитний. Це такий набір гумок у вигляді хліба. чотири штуки двадцять чотири гривні. Набір резинок канцелярських сто штук сімнадцять гривень. Іграшка сюрприз Милі панда сімдесят сім гривень. шістдесят чотири гривні іграшка дитяча музична. п'ятдесят п'ять гривень коштує іграшка для розвитку логіки. п'ятнадцять гривень набір наліпок стрази. До речі, їх привезли великий асортимент, є різної форми. Ось такий є чотирнадцять гривень. Такий варіант також чотирнадцять гривень. І ще ось такий варіант, також чотирнадцять. Сумка господарська із надписом Аврора. Ціна тридцять чотири гривні.
Подарункові пакети більших розмірів, ціна двадцять дві гривні. Паста для шугарінгу тридцять сім гривень. Набір для шугарінгу. Тут йде паста, смужечки та лопатка для нанесення сімдесят сім гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує пінка для гоління Арко, гель вісімдесят вісім, така пінка сорок дев'ять. І ще один варіант від Нівеї гель для гоління сто двадцять дев'ять гривень. Новинки помади від Сафі тридцять дев'ять гривень. Тінт для губ п'ятдесят дев'ять гривень від фірми Сафі. Кольори в асортименті супер маленьких розмірів. сорок чотири гривні коштує сироватка для шкіри від фірми Ловіт тридцять мілілітрів. тридцять дев'ять гривень коштує крем тональний Мейкап від Сеніта. Тональний крем бі бі шістдесят дев'ять гривень двадцять мілілітрів. Крем тональний Жозель двадцять дев'ять гривень. Маска для очей гелева багаторазова двадцять сім гривень від фірми Ловіт. Бальзам для губ Евелін сто дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень блиск для губ у вигляді морозива. Є декілька відтінків, як обрати невідомо. Крем для шкіри обличчя і тіла тридцять дві гривні. Лак для нігтів Жарден чотирнадцять гривень три з половиною мілілітри об'єм. Кольори на вибір.